У нас є для вас подгончик Ford Puma дві тисячі двадцятого року.
Ford Puma дві тисячі двадцятого року.
Це у нас новеньке авто, купувалося офіційно в Україні і цінник на неї двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Має вона пробігу вісімдесят вісім кілометрів, не тисяч кілометрів. Е, так, тут у нас один і нуль турбо двигун та автоматична семиступенева коробка передач. Машинка у нас ця Puma на дуже жирній S T-Line комплектації. Також має адаптивну лед-оптику та противотуманні фари з функцією систематичного освітлення повороту. Вона на таких крутих сімнадцяти тапках, виглядає дуже взагалі все круто, тож я пропоную вам поближче оглянути цю автівку. Так, я вже всередині, хочу вам сказати, що тут дуже-дуже зручно сидіти, сидіння такі м'ягесенькі, тканеві, дуже гарно прошиті, все так виглядає дуже новеньке, гарненьке. Е, так, також у нас, е, сидіння регулюється механічно, але я думаю, тут нічого такого страшного немає. Все дуже також гарно. Тож давайте ми заведемо авто і розглянемо його функції. Так, я вже завела авто, працює воно гарненько, тихенько, без помилок, звичайно. Так, почнемо ми з чого? Е, з мультикерма. Е, воно у нас, е, оздоблене такою екошкірою, є підсилювач, електропідсилювач керма, також регулювання рульової колонки у чотирьох напрямках. Тут у нас є голосове керування, е, ми можемо убавити, прибавити або взагалі вимкнути звук, налаштувати круїз-контроль, е, підрульові пелюстки також є, е, є утримання в полосах та датчик дощу, датчик світла, звичайно, є. Також є така функція, називається керування фар по висоті із салону. Я вважаю, це дуже прикольненька та корисна функція. Далі перейдемо, у нас тут, е, центральний замочок, електросклопідйомники та регулювання дзеркал. Е, перенесемось ось сюди, ми бачимо, тут у нас така ось автоматична коробочка передач, розйомчик дванадцять вольт, розйомчик ю ес бі. Е, тут, значить, є вибір режимів руху, також є система старт-стоп на світлофорах, е, підігрів передніх сідушечок є, вітрового скла та клімат-контроль. По акустиці тут також все дуже класно, шість динаміків, е, мультимедійна система Sync з восьмидюймовим кольоровим сенсорним екраном, є навігація, е, є тут у нас далі чотири і два дюйми кольоровий дисплей цифрової приладової панелі. Ще хочу вам сказати, що тут є підсвічування салону Ambient Lighting, е, та освітлення простору ніг пасажира переднього та водія.
І пропоную вам перенестись на задню сідушечку, щоб показати вам, як машинка виглядає позаду. Так, я вже сіла всередину. Тут я вам хочу сказати, що дуже зручно, комфортно, просторненько, немає ніяких запитань взагалі по салончику, тому що він дуже охайно та гарно виглядає. Взагалі, просто сосочка, конфетка. Так, багажничок тут у нас просторенький, є багато місця, не по довжині, по висоті, дуже виграшний, хорошенький. Е, значить, тут зараз у нас є місце, а там є докатка. А задні сідушечки розкладаються. Тож, якщо вам сподобалась ця пума, я запрошую вас на тест-драйв до нас на авторинок. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожного дня без вихідних. Її ви можете у нас Її ви можете у нас оформити в лізинг з першим внеском п'ять тисяч доларів терміном від шести до тридцяти шести місяців. Також ви у нас можете її оформити в кредит. І у нас ви це все можете зробити ш-. І у нас ви це все можете зробити швидко та безпечно. Тож, за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто, щоб дізнатися більше актуальної інформації.